Привіт, бро, ти на каналі kohanplay, мене звати Андрій. Нарешті ми з тобою добралися до DLC Elden Ring. Будемо проходити це DLC також само, як і основну частину гри. Ми будемо її проходити на всі 100%. Тобто ми будемо збирати всі осколки дерева упадка, ми будемо збирати прах славного духа. І ще є тут один такий прикольчик, це лік великана печі. Це єдиний, мабуть, ресурс, який має ограничення в цьому DLC. Також будемо збирати всі талісмани, всі чари, всі молитви. Будемо вбивати всіх основних босів і проходити всі квести, що тут є у нас в DLC. Це в мене виходить, що? Це я почав нову гру на попередньому персонажі. І щоб мені дойти до цього моменту, мені треба було
Вбити першого боса, тут вбити другого боса. Тут мені треба було пройти квест Rennala і Селуїса, щоб отримати талісман оцей, тому що без нього нам буде дуже тяжко. Потім нам треба було прийти в столицю, тут вбити пару босів, спуститися вниз на локацію, тут пройти, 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 вбити тут боса, отримати медальйон, другу частину медальйона, першу, яку ми отримаємо в деревні Альбінорків. Потім за допомогою цих талісманів на цьому же підйомнику юзаємо таємний медальйон і підіймаємося вже сюди, куди нам треба, до цієї локації. І звідси вже, точніше сюди, і звідси вже переходимо сюди на переход в локацію Могіна.
Йдемо, вбиваємо Могвіна, і ми нарешті тут.